Усім привіт! Сьогодні ми з моїм помічником Плюхом будемо розповідати вам один з варіантів розширеної гри з такими кубиками і динозавриками. Ось для початку ми можемо дати ось так це дитині і зачекати, що вона буде робити. Якщо вона може відкрити, супер, якщо не може, щоб попросила у нас допомоги. Ось насправді вона може подивитися, але потім ми забираємо усі матеріали собі, щоб ми могли їх контролювати і відпрацьовувати нові для нас навички. Отже, зараз я роз'єднаю. Ось у нас є такі динозаврики, які мають всередині форму, їх потрібно з'єднати. Ми там, де голови, залишаємо собі і пропонуємо дитині вибір. Яку будеш половинку, цю чи цю, або там блакитну чи зелену. Ну, там дитинка вибирає, супер, став собі, збирай. Потім яку будеш, цю чи цю? Дитина вибирає, ми такі, супер, ти обрав жовтий, молодець. І так всі. Ого, як багато половинок ти назбирав. Який колір, наприклад, якщо дитина вже може відповісти, жовтий. Хочеш жовтий? Дай, дай жовтого динозаврика. Тут дитина просить, ми їй віддаємо. І тут трикутник. Бачите, який тут? Тут трикутник. Дитина з'єднує, якщо не може з'єднати, каже нам, допоможи. Ми беремо прям повну фізичну підсказку, беремо її ручки, даємо нам і кажемо так ось так, допоможи. Ми такі, допомагаю, чик-чик-чик. Склали, перший дійно жовтий. Далі можемо спочатку просто з вибору, зелений чи синій, там, чи блакитний. І дитина може обрати, або просто продовжуємо там зелений, дай зелений, на, на. Дитина бере, ми кажемо, ого, тут стрілка. Якщо в дитини вийшло з'єднати без нашої допомоги, класно, ти з'єднав зеленого дійно. Продовжуємо так робити з усіма. У нас продовжується ромбик такий. Так, і сімка. Є. Ого, ти склав усіх динозавриків, який ти молодець. Топ-топ-топ-топ. Можна ще спробувати зімітувати якісь дії. Дивись, як вони ходять. Топ-топ-топ-топ-топ-топ, тепер ти. І він якимось динозавриками так походить. Дивись, динозаврики зараз тут чекають. Динозаврики, чекайте. Чекають. Він дивиться, як вони чекають. Це як один з варіантів, але коли у нас є ще половинки, ми можемо робити ще ось таку дію. Вона буде більш цікавіша. У нас є яйце, і ми ставимо сюди половинку. Ого, хто там є? Постукай! Постукай! Якщо дитина вже розуміє це слово, дитинка стукає. Супер, тримай! Дитинка, якщо не може відкрити, ми їй повною фізичною підсказкою, її пальчиками натискаємо на яєчко. Ого, у тебе тут зелений динозавр, тут стрілка. І продовжуємо той самий механізм. Якщо дитина не може скласти, допоможи, ту-ту-ту-ту. Вау, ти склав зеленого дійно. І продовжуємо так з кожним динозавриком. Я не буду витрачати зараз ваш час, але постукай. На, дитина змогла відкрити. Клас, ти сам відкрив яйце. Чк. Червоний дійно, ромб і так далі. Так, ромб. Тому я так уточнюю, тому що тут геометричні фігури.
І робимо так з кожною голівкою динозаврика. Але, ой, але в будь-якому варіанті динозаврики, чекайте! Динозаври чекають, ми будемо будувати вежу. Тут ми можемо віддати це дитині, щоб ми говорили будуй, будуй вежу. Але краще це робити по черзі. Ось так я зроблю. Червоний, наприклад, поставила дитина. Далі Таня. Жовтий, далі там дитинка, кажемо ім'я. Хто далі? Хто далі? Таня, зелений, далі дитина, синій і помаранчевий. І тепер кажемо дитині, там, наприклад, щоб червоний, каже, дай. Дитина каже, наприклад, дай, ми їй даємо. І де живе червоний динозавр? Тут живе червоний. І продовжуємо так само. Жовтий, топ-топ-топ-топ-топ. Щоб дитина могла, можливо, так само візьме його і зробить топ-топ-топ-топ. Де живе жовтий діно? І дитина має підібрати, і, звісно, каже, ми можемо підтримувати, щоб вона не похитнулася раніше часу. Жовтий тут! Рожевий, де живе рожевий? І продовжуємо так робити з кожним динозавриком. Ого, де буде яйце? Де яйце? Даєте дитині і коментуйте, тут яйце. А тепер руйнуй вежу, руйнуй, вежа руйнується. О, клас, вежа зруйнувалася, як ти круто зруйнував вежу. Клас! Тепер треба складати. Давай складемо кубики. Ми завершуємо нашу гру. Якщо дитина ще не знає цих розмірів, не знає кубик, то краще, кубиків краще їй допомогти, наприклад, показати першу і далі подавати дитині і говорити «складай» відповідний потрібний розмір. Складай, дитина складає, складай. І, ух ти, поскладали кубики. Пока, кубики. Тепер, дивись, складаємо динозаврів. Ось так треба. Бабах, пока яєчко. І дитині даємо, дитина кидає, пока жовтий динозавр, пока червоний, бабах, бабах, бабах. Це більше таке для малючків, щоб ми могли е, маленькими висловами активізовувати мовлення. Бах, папа, діно і так далі. Схопив шкарпетку. Ось, отак, один з варіантів, як можна розширити вашу гру, розвиваючи дитину. Ми кажемо вам па-па-па-па-па. А для тих вже, хто освоїв папа, ми кажемо пока! До зустрічі!